Не знаю, заїхав на одну тут прийомку, а тут вообще просто-напросто один шлак. Велосипед такий стоїть вообще песня. Антуражненький такий із самоскидом. Пони називається. Так жалко, що вибрасують такі речі. Ну, діватися нікуди. Весь мусор свозять якраз і вибрасують. Профіля, всяке таке. Тобто нормального нічого немає. Вся фігня фігньою. І капець. Капець, капець, капець. Бочки, бочки. Баночки. Ключі, я так поняв, що нікому не надо. Того, що брати їх я не буду. Ну а так нічого нема. Якщо що, кажіть, що хто побачив. Он редуктор, кстати, редуктор он зажатий, газовий. Газовий редуктор кому-то надо. Кажіть, будемо доставати, може, на запчасті піде. Он таке. Більш нічого такого інтересного немає. Оце так. Поїхали далі. Так. Заїхав якраз на прийомку. Коляска. Саша, ти хотів? Ось тобі коляска. Вон і зовсім. Ксюхі вже відправив відос. Колючка есть. Електроди 5 килограмм есть. Вот такі от коричневі якісь. Довіряй професіоналам 5 кіло. Не знаю, кому як. Тут цих пачок вон валяється дуже багато, тому кому надо, кажіть, приїдемо, заберемо. А так он. І трансформатори. І чого тільки немає. Все тут есть. Лестница, кстати, есть детской. Этой. Ну, а я взяв тут оце ось. Ящичек із усім оцим добром. Опа, опа, опа. Ну, дома покажу. Не буду сейчас тут разглагольствовать на весах.
Дома вам все покажу, все розкажу. Кусок вил. Оце так. Все, поїхали далі. Так, сьогодні буду показувати деякі нові речі, деякі старі речі. Ну, так як ви бачите, що з речами зараз проблема, напряг. Тому сразу кажу, на деяких прийомках дуже дорого продають, на деяких, ну, дешево, більш-менш. Ладно, почну. Дивіться, є така приблуда. Забув, як вона називається. Кельман, не Кельман. Ціна її 200 гривень. І вона ваша. З струбциною совсем шкала є. До цього вона була видна. Потім приблуда призма. Така ось. Ціна 250 гривень. Кому там треба для... Вона відфрезерована, зроблена. В общем, класно зроблено. Так, за вила, щоб я не звертався сюди, буде ціна 70 гривень. Верхньої частини немає. Не знаю, десь вона відломана. Так, є тиски. Ось такі. Без вінта і гайки нема. Нема вінта, немає гайки. Поворотна частина є. Губки є. Ця частина вся ціленька. Платформа не варена, ніде нічого. Ціна за неї 800 гривень і вона ваша. Якщо комусь треба. Так, різак як для трави, так і для чогось такого цікавого. Можна бумагу різати, можна що хочете, кому там треба траву порізати або ж щось іще. Ціна його 120 гривень і він ваш. Так, що тут іще у мене таке є? Почну з мотора. Мотор Калпеда. Какой-то там Калпеда. Более детальні фото, в общем, зроблю, кому надо, то без питань. В общем, він в такому беушному стані. Ціна за нього 750 гривень. Кому треба, може, якраз з американками все продається. Так, також до них у мене уголки є, там дуже багато зібралося латунних. Не знаю, здавати в металолом або ж продати. Показую для вас, а ви там уже дивіться самі. Ціна за уголок 60 гривень за один. Один, другий. І ось такий третій. Там також іще є такі американки.
Так, фуганок. Оце такий. Кому там треба. Ціна за нього 600 гривень, і він ваш. Маленький, з одним шківком, без однієї гайки, без центральної. Ну, як є, можна поторгуватися. За це можна торгуватися. Так, ці труби далекоглядні. Кому там треба. Ціна за дві. Та хай буде 200 гривень, і вони ваші. Так, часи. Кому там хочеться погратися. Ось вам часи. Сьогодні якраз є колекція часів. Раз, два, три. Троє часів. Ціна їх. Та хай буде 65 гривень, і вони ваші. Хто хоче там в колекцію собі. <laughs> Ну, а так, не знаю, там вони в різному стані. Але мені кажеться, там вони в робочому стані. Возобновляти їх там так сильно не сильно треба. Разве що циферблат замінити, а то таке. Так, вижимний. Отакий реле стартера. Все працює в робочому стані, але відбита оця частина. Кому там дуже сильно надо, ціна 350, і він ваш. Так, оці шестигранники різні в кількості 5 штук і ключ там в подарунок. Ціна 50 гривень. Оця 20 гривень приблуда. Оця ось для ключа, для того, щоб можна було різні патрони відкривати. 120, 130, скоріш всього. Ціна 120 гривень. Так, цепки. Дивіться, тут різні є цепки. Ну, приблизно 6,5 метрів. По 2 метри кожен. Один, другий, третій. Приблизно по 2 метри. 2, 2,5. Тут як кому. В общем, ціна за всі ціпки буде коштувати, та хай 450 гривень, і вони ваші всі. Кому там дуже треба. А так, ну, можна мінімально там поторгуватися, але не дуже багато. Так, дивіться, резинові манжети. Кому там для домкрата або ж для чогось. Це вони розрізані напополам. Ось так. Нарізана в них різьба з одної і з другої частини. З'єднувач якраз для двигуна, скоріш всього, від вібрацій. Ну, розірвало так. Тому для домкрата, кому там треба. Резина м'яка, м'яка дуже сильно, нажимається. Тому ціна 35 гривень за дві штуки, я думаю, в самий раз. Так, це з нових знахідок сюди вбросив замок з ключем одним, а другий будете там робити по шаблону.
Кому там треба, хто хоче там закривати якісь речі. Ціна 55 гривень. Так, лопатка з кіркою без центральної гайки. Оце таке. Кому дуже треба лопатка. Ну, ціна хай буде 100 гривень і вона ваша. Так, отака кількість мечиків. Дивіться, їх тут приблизно більше, я не пам'ятаю, ну більше до 80 штук, десь так. Плюс-мінус. В різному стані. Є повністю в новому, як оцей ось в бумазі. Є в беушному. Ось отакому. Є самий грамезний он. Он такий. Не пам'ятаю, даже наскільки цікаво просто глянути. Барабуліна така цибуля. Даже нічого не написано на ньому. Але ціленький, все нормально. Також оці йдуть сюди. Довгі. Калені. Тому все нормально з ними. З цими все чітко. Ціна за них 2650 і воно ваше. Таця така дуже тяжола, дуже тяжка. Тут різні мечики, різний стан, різний этот. Ціна адекватна за ці всі. Райбер сюди ж. Дивіться, є ось такі з'єднувачі. Два штуки. Один і ось другий. Скоріш всього, це для з'єднання камер. Щоб камери можна було здавлювати або ще. Ну, спеціалісти, якщо що, напишіть, будь ласка, я буду знати. Ну, я так думаю, що для шиномонтажа якісь з'єднувачі. Ціна за них, ну, за ці преси, два штуки, 200 гривень і вони ваші. Так, гайка 10 гривень. Ця ж головка на 10, вроді би на 10. Хай буде 15 гривень. Ця полоса для дверок. Ціна 60 гривень. Ці яких стрімянки, не стрімянки, забув, блін, як вони називаються. В общем, ціна за них 150 і вони ваші. Можна поторгуватися за це. За ці речі я навіть не знаю, хай буде 60 гривень. За ці речі буде 75. Це також струбцина ручна, тільки винт туди вставляєте. Можна, кстати, навіть оцей винт ставити. Ні, різьба не підходить. Різьба не підходить, треба меншу різьбу.
Так, що тут іще? Струбцинка 20 гривень. Оця ось 35 потовща. 10, 10, 10, ціна 35. Гирки, дивіться, є різні. Ціна 45 за 2. Цей поліспас, ціна, та хай буде 45. Так, точило це я знайшов тільки ось в тому ящику, як ви пам'ятаєте. Оце таке. Ціна 150 гривень. Кому треба. Струбцинка 45. Часи, кому там треба у жигулятора. Не знаю, 50 гривень і він ваша. 15 гривень. 20, 15, 15. Ця не знаю, хай буде 50. Це для тисків вал. Ціна 60 гривень. Колун 55. Що тут іще таке вам цікаво? Розетки дві штуки ось. Кому там треба. Состояние нормальне. Пороби. Кому там треба встановити. Ну, ціна нормальна буде. 100 гривень за дві. І вони ваші. Так, є ще така річ. Щоб можна щось було строїти, піднімати пластиковий, кстати, корпус на залізному таких уголках. Ціна 45 гривень. Так, замок. Замок буде коштувати, не знаю, 150. Так думаю, нормальний. Ключа для нього немає. Так, дивіться, скільки шпильок. Вони обточені, готові, все крутяться. Їх тут, я не знаю, не рахував. Ну, більше 10. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34. Приблизно 12-15 сантиметрів. Всі шпильки будуть коштувати 200 гривень. І вони ваші. Ну, а там я не знаю. Так, є ключі 30 на 32 буде коштувати 65, 41 на 46 100 гривень, 46 на 50 буде коштувати 150 гривень. Ці райбера в такій ось кількості будуть коштувати 320 гривень за 3 штуки.
Один із шариком, а другий, тобто регульований, і два нерегульованих. Розміри треба чухати. Я їх там не так сильно почухав, щоб можна було бачити. Треба дуже сильно почухати. Так, труборіз ось отакий буде коштувати 220 гривень. Ці соковижималка буде коштувати 100 гривень. <clears throat> Вона соковижималка разом із цією м'ясорубкою. Ця буде коштувати 50. Так, що тут іще таке вам показати? Ця шпильковерт такий. Ціна 80 гривень, 10 гривень, 25 тумблер, кнопка 45, 10, 10 за два штуки, 10. Так, за цей від топора ціна 55. Так, лерку або ж мечикотримач. Ось отакий кругленький з отвором для фіксування. Можна лерки маленькі дуже сильно фіксувати, але це для мечиків, сразу кажу. Кому треба, ціна та 80 гривень, і він ваш. Так, кувалда. Оце така кілограмова. Ну, плюс-мінус, там чуть-чуть розплюснута, але як видно, що вона совєтська. Не китайська. Нею плюскали, дай Боже, аж ручка відвалилася. Ціна 150 і вона ваша. Так, карабін. Ціна 35, новий. Ця ручка 10. Тен у нас буде 65. З мілкою різьбою якийсь, я не знаю, якийсь со сйомника буде, хай буде 30. Пласкогубці будуть у нас 30 гривень, не розроблені, сразу кажу. Не розтаскуються, не стаскуються. 30 гривень. Сікатор буде коштувати у нас 50. Він все фіксується, все ріже. Нормальний сікатор, пружинки просто немає. 10. Так, перебили, вибачаюсь. Дивіться, є отака ручка. Посередині в неї уровень з шариком. Побачили. Ціна 100 гривень, і вона ваша. Кому там треба. Шарик є, позначки якраз є, не повністю стерті. Ну, всяке таке. Так, і наостанок хочу показати вам ящик. Ось отакий. На предостанок, звісно, там ще хочу кое-що показати. Ящик з шурупами деякими.
Гарненький, закривається легенько. Все в нього присутнє. Десь щось там пошкурити, покрасити. І буде вам щастя. Ціна 450, і вони ваші. Ваше. Так, домкрат. Ось отакий покрашений. Хочу показати от надписи, що домкрат на 1 тонну. Номер, ціна в нього в рублях 16 рублів. Нічого собі, по тим цінам це можна аж даже дачу купити. Або ж іще якусь ділянку. В общем, ціна за нього буде коштувати 550 гривень. В такому класному стані. Все вертиться, всі вінти смазані, крутяться і зроблений. Оце так. Все, кому сподобалось відео, може поставити лайк, підписатись на канал. Якраз є там група, можете, кстати, в групу додатися. Я там під відео поставив групу для того, щоб можна було в неї посилання там на групу, щоб можна було додатися. І я думаю, будемо збирати на армію. Треба хлопцям все одно допомагати. І армійцям буде у мене безкоштовно любі снасті, що кому потрібно там із армійців. Можете звертатися без питань, можемо переслати, кому там дуже сильно треба, то без питань можемо допомогти. Якось так. Всім гарного дня, мирного неба. З вами був Максим на зв'язку. До побачення.